Розділ шостий. Як боротися з гріхами? Поговорили про ліки від гріха і про силу Святого Духа, що діє нам на допомогу. Ми також побачили, що повинні займати активну позицію боротьби із гріхом. Апостол Павло писав, що ми зобов'язані умертвляти різні прояви гріха в нашому житті. Дивись Римлянам, восьмий розділ, тринадцятий вірш, а також Колосянам, третій розділ, п'ятий вірш. Сюди входять не тільки очевидні гріхи, яких ми намагаємось уникати, але також і більш непримітні, які ми зазвичай ігноруємо. Погодитись з тим, що ми дійсно миримось, принаймні з деяких з них, достатньо. Це визнає будь-яка людина, крім, мабуть, найзапеклішого самоправедника. Зрештою, ніхто не досконалий, міркуємо ми, але чесно зустрітися віч-на-віч зі своїми гріхами зовсім інша справа. По-перше, це вимагає великого смирення, а по-друге, припускає, що стосовно цих гріхів потрібно щось зробити. Ми вже не можемо ігнорувати їх, як робили це раніше. Однак, перш ніж поговорити про деякі конкретні сфери прояву допустимих гріхів серед християн, я хотів би дати низку рекомендацій щодо боротьби з ними. Хоча можуть бути випадки, коли необхідні якісь особливі підходи. Існують загальні правила, застосовні для всіх наших непримітивних гріхів. Рекомендація перша. З гріхом завжди слід розбиратися в контексті Євангелія. Я вже розглядав цю істину в розділі чотири. Але зараз її необхідно повторити ще раз. Нам притаманна одна тенденція. Щойно ми починаємо розбиратися з будь-якою сферою гріха в нашому житті, забуваємо про Євангеліє. Ми забуваємо, що Бог уже пробачив наш гріх завдяки смерті Христа. Як сказав Павло в посланні до Колосян, другий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш, Бог пробачив нам усі гріхи, винищивши навчання, рукописання, що було про нас, яке було проти нас, і взяв його зсередини і прибив їх до хреста. Бог не тільки пробачив нам гріхи, Він ще й поставив нам досконалу праведність Христа. У кожній сфері життя, де ми були непокірні, Ісус продемонстрував бездоганний послух. Ми схильні до занепокоєння. Ісус завжди досконало довіряв своєму Небесному Отцю. У нас проблеми з егоїзмом. Ісус завжди був гранично жертовний. Ми винні в недобрих словах, плітках і сарказмі. Ісус говорив тільки те, що було доречно в кожній ситуації. Він жодного разу не згрішив із своїм язиком.
Ісус прожив тридцять три роки в досконалому підпорядкуванні моральному волевиявленню Бога. Кульмінацією цього підпорядкування стало виконання особливої волі, яку приготував для нього Отець. Це був послух до смерті і до того ж смерті хресної за наші гріхи, як у своєму безгрішному житті, так і смерті, що спокутувала гріх. Ісус був бездоганно слухняний і праведний, і саме ця праведність приписується всім, хто вірить у нього. Дивись Римлянам третій розділ, двадцять перший двадцять другий вірш. А також Филип'янам третій розділ, дев'ятий вірш. Стикаючись із труднощами на шляху умертвіння наших непримітних гріхів, ми завжди повинні пам'ятати ці дві істини. Наші гріхи прощено, і Бог приймає нас як праведних завдяки безгрішному життю та спокутій смерті нашого Господа Ісуса Христа. Кращої мотивації для боротьби з гріхом у нашому житті, ніж усвідомлення цих двох славних істин Євангелії, просто не існує. Рекомендація друга. Ми повинні вчитися покладатись на силу Святого Духа. Пам'ятайте, що ми умертвляємо гріхи у своєму житті саме Духом. Дивися Римлянам, восьмий розділ, тринадцятий вірш. Знову таки, ця істина вже була детально розглянута в розділі п'ять. Але як у випадку з Євангелієм, ми схильні забувати її і звертатися по допомогу до власної сили волі. Це те, що я називаю одним із наших налаштувань за замовченням. Однак, незалежно від того, наскільки ми зросли, ніколи не слід забувати про нашу потребу в сприятливій силі Святого Духа. Наше духовне життя можна порівняти з двигуном електроприладу. Він виконує всю роботу, але при цьому постійно залежить від зовнішнього джерела електроживлення, без якого просто ні на що не здатний. Таким чином, ми повинні розвиватись в собі, усвідомлення постійно залежить від Святого Духа. Рекомендація третя. Покладаючись на Святий Дух, ми водночас повинні усвідомлювати свою відповідальність і тому, щоб старанно вживати всіх необхідних практичних кроків для боротьби з нашими гріхами. Я знаю, що постійно утримати в голові обидві ці істини, нашу залежність від Бога і нашу відповідальність, складно. Ми схильні робити акцент на одній з них, нехтуючи іншою. У цьому нам допоможе мудрий вислів одного з письменників минулого. Працюй так, наче все залежить від тебе. Водночас сподівайся на Бога так, наче ти взагалі не працював. Рекомендація четверта. Необхідно розпізнати конкретні сфери допустимих гріхів. Саме цьому присвячені наступні розділи.
в яких ми один за одним розглянемо багато непримітних гріхів, читаючи кожну з цих глав, просіть Святого Духа допомогти вам побачити, чи є у вашому житті ознака відповідного гріха. Це, звісно ж, вимагатиме смирення і готовності до відкрито визнати гріх, свій гріх. Розпізнавши його, поміркуйте над тим, які ситуації провокують вас грішити у цій сфері. Розуміння обставин і подій, що спонукають до гріха, допоможе умертвити його. Рекомендація п'ята. У боротьбі з кожним із непримітних гріхів необхідно виконувати відповідні фрагменти Писання, слід вивчити їх на пам'ять, роздумувати над ними і молитись про те, щоб Бог з їхньою допомогою допоміг нам впоратись з виявленими гріхами. Як сказав псаломоспівець, у серці моєму сховав я слово Твоє, щоб не грішити перед Тобою. Псалом сто вісімнадцятий, одинадцятий вірш. Слово «приховав» означає «приберіг на майбутнє». У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році світ захлеснула хвиля тривожних очікувань напередодні першого січня двохтисячного року. Ніхто не знав, як проведуть себе комп'ютери під час переходу годинника до цієї дати. Звучали найрізноманітніші похмурі прогнози про глобальний колапс торгівлі, яка сьогодні багато в чому залежить від комп'ютерної техніки. В результаті багато людей запаслись про запас продуктами харчування і предметами першої необхідності. Однак усі страхи, пов'язані з цією так званою проблемою двохтисячних, насправді виявилися марними. Комп'ютери подолали межу першого січня двохтисячного року без жодних збоїв. Хай там як, ця подія чудово ілюструє сенс слова «приховати». Люди запасалися товарами про запас на чорний день, маючи на увазі можливі майбутні потреби. Саме так і відбувається, коли ми поміщаємо в серце біблійні тексти. Ми запасаємось на той випадок, якщо вони знадобляться нам у майбутньому, у ситуаціях, коли ми переживаємо спокуси піти на поводу в непримітних або дуже навіть помітних гріхів. Зрозуміло, заучування фрагментів писання – це зовсім не чарівний еліксир, що діє сам по собі. Їх необхідно застосовувати в житті. Але якщо ми запам'ятовуємо біблійні тексти, що говорять про непримітні гріхи, і молимось на їхній основі, то в конкретних ситуаціях Святий Дух часом переведе їх нам на думку, щоб нагадати про Божу волю, попередити про небезпеку і допомогти правильно відреагувати на спокусу. Для того, щоб допомогти вам у цьому, під час розгляду окремих допустимих гріхів пропонуватиму ті чи інші фрагменти Писання. Рекомендація шоста.
Ми повинні культивувати практику молитви про ті гріхи, з якими ми миримось. Це передбачалось в другій рекомендації про необхідність довірити Святому Духу, і в п'ятій, коли йшлось про молитву на підставі завчення на пам'ять біблійних текстів. Проте молитву важливо виокремити як один з основних способів боротьби з гріхом, тому що саме через молитву ми усвідомлено визнаємо свою потребу в Святому Дусі та бачимо постійну присутність у своєму житті стійких проявів гріха. Молитви про непримітні гріхи можуть бути в двох видів. По-перше, нам слід молитися про це регулярно за встановленим планом, наприклад, під час щоденного ранкового спілкування з Богом. По-друге, ми повинні вдаватись до коротких спонтанних молитв про допомогу Святого Духа щоразу, коли стикаємось з ситуаціями, що провокують нас тим чи іншим чином згрішити. Рекомендація сьома. До своєї боротьби з непримітними гріхами корисно долучити ще одного або кількох віруючих. Це, звісно ж, мають бути стосунки взаємної молитовної підтримки, коли ми прагнемо перестерігати і підбадьорити один одного. Писання вчить нас, що двом краще, ніж одному, бо вони мають добру винагороду в праці їхній. Краще двом, як одному, мають хорошу заплату за труд свій. І якби вони впали, підійме один свого друга, та горе одному, як він упаде, нема другого, щоб підвести його. Еклезіаст, четвертий розділ, дев'ятий-десятий вірш. Якщо ми хочемо досягти успіху в боротьбі з гріхом, то нам необхідна взаємна чутливість, довірчивість, підзвітність, супроводжувана молитвою один за одного і підбадьоренням. Ці поради здаються нам занадто розлогими. У такому разі, можливо, має сенс викласти їх конспективно. Дотримуйтесь Євангелія, покладайтеся на Святого Духа, пам'ятайте про свою відповідальність, розпізнавайте конкретні терпимі гріхи, завчіть використовуйте відповідні фрагменти Писання, культивуйте практику молитви, заручіться підтримкою один або кількох віруючих. Намагаючись дотримуватись цих рекомендацій, пам'ятайте про те, що ваше серце – це поле битв плоті і духа. Дивись Галатам, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. І цій партизанській війні перша іноді бере гору. І коли ви націлили на якийсь конкретний гріх, намагаючись умертвити його, ситуація, перш ніж покращитись, може навіть погіршитись. У цьому немає нічого незвичайного, тож будьте мужніми. Святий Дух використовуватиме такі моменти непокори і поразки, щоб дозволити вам ясніше побачити, наскільки глибоко виокремлені ваші непримітні гріхи і як сильно ви залежите від його допомоги. Отже, Ми приступаємо до дослідження характерних гріхів, з якими часто миримось. У процесі цього я постараюсь давати інші практичні поради, що стосуються тих чи інших гріхів. Однак у кожному з випадків застосування представлені сім узагальнених рекомендацій. З урахуванням вищесказаного, перш ніж рухатись далі, раджу вам як слід засвоїти матеріал цього розділу.